Слава Україні!
Ольга Бігар, офіцерка 241-ї бригади сил ТРО із позивним «Бахмутська відьма», сьогодні записує нове відеозвернення до українців. Альо, втоми нема. Усі сили в кулак і нанести фатального удару по ворогу. Також Ольга відповіла на запитання, що думає її матір про те, що вона на фронті, а також показала відьма, як проводить вільний час.
По пилу і грязі в голосі.
Ольга показує, як живуть військові, в яких умовах, аби українці, які живуть у тилу, не розслаблялися і не казали, що вони втомлені, тому що зараз час завдати рішучого удару ворогу. І наша сила у нашій єдності, стійкості та витривалості. Нагадаю, Ольга Бігар родом із Донбасу, до 2014-го планувала бути науковим співробітником, займалася медициною та нейробіологією. Уже навіть пройшла практику в Іспанії та хотіла зосередитись на цій професії. Війна почалася для мене у 2014-му. Коли це все сталося, то дуже сильно змінилося відчуття реальності. Я зрозуміла, треба боротися з цією ситуацією. Після початку російської агресії на Донбасі вона вимушено приїхала до Києва і докорінно змінила життя. Почала вивчати право, згодом відкрила компанію з надання юридичних послуг. Усе вийшло, цей бізнес працює досі. Я зрозуміла в той час, саме треба реформувати, що більше користі я принесу як юрист. За рік до повномасштабного вторгнення я вступила в аспірантуру і почала писати дисертацію з податкового законодавства. Мрія була розробити свій законопроєкт щодо реформування податкової системи, але не склалося. Але поки що, каже відьма. Я часто кажу, що можу запалити небо. Я дійсно можу це зробити. Є запалювальні міни, які вибухають красивим, яскравим феєрверком. Ольга воює від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку відбила атаку окупантів на Київщині, згодом перші роти ТРО почали виїжджати в зону бойових дій. На початку осені на нас чекав Бахмут. Ми були готові, ми знали, куди і чому ми їдемо. На той момент я вже отримала посаду командира стрілецького взводу. У підпорядкуванні у мене було 30 чоловік. До цього було більше, але тут відповідальності набагато більше, тому що це вже бойове управління. Її матір підтримує рішення Ольги, ба більше, сьогодні бахмутська відьма показує, як мама вчиться стріляти на полігоні.
Слава Україні! Мене дуже часто питають про втому. Батальйони нашої бригади з самого початку відкритої збройної агресії Російської Федерації проти України приймає участь у бойових діях, зокрема під Бахмутом, 241 бригада з травня минулого року. І дуже часто питають, чи втомлені ми. Друзі, ну, що казати про військовослужбовців, що казати про народ України? Втома – це нормально, тому що будь-який успіх, він супроводжується дуже важкою працею. І завжди найскладнішими є 2/3 шляху. І це підтвердять і спортсмени, і науковці, і бізнесмени. Всі знають, що саме 2/3 – це найскладніший, найважчий момент. Але для того, щоб досягти успіху, необхідно ці 2/3 пройти, відкрити друге дихання і закінчити почату справу до кінця. Поступки, відпочинок – це все не зараз. Ми вже поступалися. Ми вже поступалися Донецьком, Луганськом, Кримом. Ми вже втомлювалися після ДАПу, після Іловайську, після Дебальцева. І ворога це лише надихнуло, це лише спонукало до того, щоб зібрати більші сили і щоб ту умовну лінію розмежування, яка була 8 років назад, розмити так, що тепер вже війна і у Львові, і у Києві, і в Херсоні. Тому будь-які поступки, будь-який відпочинок – це все не зараз. Зараз військовослужбовці, українці віддають своє життя за майбутню безпеку, за життя під мирним небом, за те, щоб жити в країні, в якій поважають права людини. Тому зараз ми на 2/3 свого шляху. Ми переможемо, все буде добре. Тільки треба зараз зосередитися не на тому, що ми втомилися, а на тому, що нам потрібно всі сили зібрати в один кулак і нанести удар по ворогу.